Вітає Косівський базар. Ну що ви продаєте, розказуйте?
Півнички.
Півнички по чому?
220 кілограм.
220 за кілограм. Так що приходіть. А так що ви мені хочете продати, розказуйте?
Горішки.
То що, я у вас їх забираю, так?
Ще фасульки лишаю.
Добре. Фасульки продавайте самі. Так, горіхи продані. Давайте важимо. Де тут є вага?
А де у того пана?
328 за ці горіхи. Добре. Хліб домашній 20 гривень. Всього на ось. Ви всі за капусту питаєте. Дивіться, яка ціна 25 гривень. Яка ціна грушок ваших?
50 і 40.
50 і 40. Приходіть, купляйте. Грибів білих нема сьогодні, так? Свіжих.
Нема, не було.
Не було. Тут завжди білі гриби продаються. Грибів немає. Вибираємо шапку або таку, таку, отака. Навіть така є. А яка ціна цієї? Ось таку купив шапку. До речі, гарний вибір шапок, всього різного. Тут є магазинчик такий у Косові біля базару. Приходьте, вибирайте гарні речі. У Косові сьогодні холодно, хочу вам сказати. Але базарчик є, люди приходять, одні продають, одні купують, так що приходіть в Косів на базар.